Я не був там ніколи, я перший раз був, але ну, це от в туристичних місцях це така нормальна європейська якби країна, абсолютно ти не відрізниш. Ну, вона східна, це там все видно.
Своя специфіка.
Да, але ну, все швидкісні потяги ми їздили, іспанський потяг, до речі, є якісь інші, здається, китайські, є, я так розумію, непогані дороги, ну, тобто вся інфраструктура ця. Да, з вікна потягу, звичайно, ти бачиш трошки інший Узбекистан, ніж центр Ташкенту. Там є над чим працювати, там оця махаля їх, це О Т Г по-нашому, да, чи там громада, квартал, махаля. Там воно різне є, є багатше, є бідніше, є зовсім бідна, машини там, ясно, що не іномарки їздять, якісь там «Жигулі» і так далі. Але, знов-таки, сьома ранку ми їхали потяг, на всіх переїздах черги машин, тобто економіка працює, автобуси, грузовички, все видно, що воно все рухається, все якби кудись їде, все щось хоче купити.